Стоїть в селі Суботові на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало, москалики, що зазріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди твої не находять. Отак то, Богдане, за напастив єси в Богу, сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину, нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюкії Катерини, сараною сіли. Отаке то зіновію, Олексіїв, друже. Ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть бачиш, що все то те й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіять му неволі: світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти.